У середу 21 серпня Сумщина попрощалась із мужнім солдатом Олександром Панасенком. Він служив на посаді гранатометника 3-го механізованого відділення. Загинув Олександр 10 жовтня 2023 року у Куп'янському районі Харківської області під час виконання бойового завдання. Родичі, близькі та знайомі назавжди запам'ятають хороброго захисника як людину з великим серцем, відкритою душею та щирістю у вчинках.
Помню, ще з дитинства на руках носив, в коляски возив його. Це мені було 9 років, йому було рік. Ну, що вам хочу сказати? Гарний хлопчик був, тихенький, нешкідливий. Бачите, він виріс справжнім захисником. Але це війна. Йому навічно 45 років. Одружений не був останній час. Дітей у нього теж не було. На жаль. Чи він був в плену, чи забрали його рашисти, потім по обмінному фонду обміняли, так казали. Чи вже був загиблого забрали, обміняли. 10 місяців вважався зниклим безвісті.
Хрестив мого сина. Ну, надзвичайно, звісно, світла людина була, то надзвичайно талановита, завжди, знаєте, такі з юмором співав. Я дуже пам'ятаю пісню, яку нам співав на нашу свадьбу. Він старшим мене на свадьбі був. Ну, так життя склалося, що війна забирає найкращих. І це дуже пригнічує.
До Великої війни Олександр Панасенко працював модельником. У серцях рідних, близьких та знайомих захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Я його знаю з дитинства.
Якою він був дитиною?
Я вам скажу зараз, він був золотою дитиною. Він був золотою дитиною. У нього як оце і зараз, і скільки я його не називала ніяк, як тільки Сашуня. Це я знала його з дитинства, як він ходив в школу. Потім він навчався в училищі номер 2, де я працювала викладачем. Це була неконфліктна дитина, хоч учень, можна сказати, дисциплінований, дуже серйозно відносився до всього. Можна сказати, що він був самим найкращим у групі. А потім, коли він в армії відслужив, у нього там трапилась травма руки, травма була серйозна. Ну, не дивлячись на це, він дуже любив село. У нього бабушка була, і я з того самого села, ми на одній вулиці з ним були. І він, коли він прийшов з армії, він сказав мамі: мені тісно в чотирьох стінах, я хочу в село. От вони з мамою, вони там проживали. І ось тут, я вам скажу, розкрився його ще один талант. Він дуже любив землю, він дуже любив працювати. У нього була професія модельника, і от коли я до них прийду, він завжди щось тесав, щось робив, щось вирізав, накупив собі інструментів, обладнав собі майстерню таку невелику. Коли я зайшла туди, там все лежало Так, як потрібно. Такий порядок у нього був. А тоді ще він дуже любив працювати на землі. Мама у нього слабенька була здоров'ям, і всю турботу він взяв на себе. Він садив, полов, виривав бур'яни, у нього багато було квітів. Він щось там мудрував, якийсь як селекціонер. І було це, як прийде, він завжди мене запитував: тетя Люда, може вам щось допомогти? Кажу, Сашуня, не треба. А раз я його попросила, кажу, трошки поможи, якраз сама там я була, поможи мені трошки, кажу, картоплю посадити. Так він не пішов з города, поки не посадив все. Все посадив, і оце його перше запитання, як він мене побачив, може вам щось треба допомогти? І сусідам допомагав, і всім допомагав. Ну, я вам кажу, ну в нього я не бачила якихось таких негативних рис характеру.
В якому селі жив?
От Гребениківка, зараз це Охтирський район, а то було Тростянецький район, зараз вже крупнення якраз.
Мгм.
Якраз Гребениківці, бо його там знала і мале, і велике. Всі знали.
До війни там жив, весь час там жив, да?
Да, він весь час там жив. І от коли почалася війна, він сам добровільно він пішов в воєнкомат. Ну, його спочатку за травми руки його не брали, а потім він, мабуть, же ж їздив, добивався. І його то забрали.
Відспівали народного героя Олександра Панасенка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. Ще молимося спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна, за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Мужнього воїна-оборонця Олександра Панасенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.